Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас з вами чотирнадцяте заняття, тема звертання, кличний відмінок іменників при звертанні. Традиційно перед вами приклади завдань, які були запропоновані минулі роки на З Н О. Дані завдання якраз і вимагають знань даної теми. Почнемо з того, що згадаємо, що звертання називає того, до кого звертаються. Олексію, яка у тебе відповідь у задачі? Ось я кажу Олексію і роблю хоч невеличку, декількасекундну паузу. Для чого я роблю цю паузу? Для того, щоб Олексій звернув на мене увагу. А далі вже задаю своє питання. Тож, робимо висновок з вами, що звертання вимагає паузи. І якщо ми вставляємо звертання всередину речення, то з двох боків. Так, вони короткі, але все ж таки вони є. Якщо на початку речення або в кінці, то з одного боку. Також на письмі ми з вами можемо фіксувати звертання і знаком оклику, тоді, коли ми вимовляємо з окличною інтонацією. Тепер ми доведемо, що звертання не може бути членом речення. Ну, ось таке речення перед вами. Віталію, покажи зошит. Є присудок, це дієслово в наказовому способі, є додаток зошит. Припустимо, Віталію – це підмет. Тоді Віталій, покажи зошит. Але з точки зору грамотної вимови це неправильно, тому що в називному відмінку у нас з вами може бути нульове закінчення, а в кличному, а звертання повинно стояти в кличному відмінку, в однині, тим паче, не може бути. Ну і крім того, це не Віталій виконує дію, а ми просимо його виконати дію, не факт, що він так зробить. Припустимо, що цей іменник додаток. Дійсно, в давальному відмінку ми можемо його так написати. Покажи кому Віталію. Але знов-таки, за змістом даного речення ми не Віталію показуємо, а просимо його показати. Тож це і не додаток. Ну і врешті-решт, в такій конструкції не може стояти кома ні між підметом і присудком, ні між додатком і присудком, а ми бачимо саме цю кому тут. Так? Тобто вона нам показує, що ми робимо паузу. Тож, висновок другий, звертання не є членом речення і у формі однини про це може нам нагадати закінчення кличного відмінка.
Зараз перед вами цитати з «Плачу Ярославни». Я сподіваюся, ви пам'ятаєте таку героїню слова у полку Ігорові. Це переспів Тараса Шевченка тексту ось саме цієї давньоруської поеми. Вітрило вітре мій єдиний, легкий крилатий господине. Ми бачимо з вами червоним кольором виділені іменники, які і є звертаннями, і блакитним кольором закінчення, характерні для кличного відмінку. Але тут я хотіла б привернути вашу увагу до стрілочок, які йдуть від звертань до інших слів. Господине який крилатий, Дніпре який широкий, Славутицю чий, мій який преславний. Тож, ми повинні з вами згадати, що звертання можуть бути поширеними, а не тільки непоширеними. Це тоді, коли вони мають при собі залежні слова. І всі слова, які входять до такого звертання, теж не є членами речення. Звертання можуть супроводжуватися у вас вигуками і частками. Якщо це вигук, то він вимовляється з меншою силою і е, відокремлюється від самого звертання комами. Якщо це частка підсилювальна, то тоді ви кому між цією часткою і звертанням не ставите, ну, а просто вона використовується для того, щоб надати емоційності, пафосності, тобто урочистості вашому звертанню. Подивимося це на прикладах. Ліворуч ви бачите червоним кольором виділені вигуки і вимовляємо ми їх таким чином. Гей, хлопці, сідаємо на кони. Тобто не гей, хлопці, а гей, хлопці. Вигукнули, звернулися і, відповідно, у вас оці паузи. Ох, мамо, як я скучила. Або О, Вікторе, це ти, а я й не впізнав. О, в даній ситуації вигук, який передає емоцію здивування. Якщо ж ми подивимося праворуч, о, земле моя, то о – це не вигук, тому і не ставимо кому. О – це частка, яка підсилює саме звертання, надає отої самої емоційності. О, земле моя! Або ой, Дніпре! Не ой, я вколола палець, а ой, Дніпре – це ось така от урочистість і це вже частка, так що майте це на увазі.
Також у вас звертання можуть виражатися іменниками у формі множини. Тут трохи складніше може бути, оскільки е, і іменники називного відмінка у множині, і у, якщо вони у множині, і в кличному відмінку, пишуться і вимовляються вони абсолютно однаково, тобто закінчення у них збігаються. Ви можете в такому випадку звертати увагу на присудок. Тобто, дивіться, милі друзі – це у нас звертання поширене. Друзі стоїть в множині, що просто хто друзі там пішли кудись там в кіно, наприклад, да? Чи ми звертаємося друзі, звучить абсолютно однаково, пишеться однаково. Але друзі пішли разом в похід, друзі що зробили, пішли, зрозуміло, що це підмет і присудок. А хай щастить вам, милі друзі, ми розуміємо, що це ми бажаємо і звертаємося до тих, кому ми бажаємо. Часто в таких реченнях у вас присудок може виражатися дієсловом в наказовому способі, а хай щастить – це саме наказовий спосіб. Не стелись тумани, не шуміть тополі, не печальте очі, ви берізки голі. У нас тут три простих речення. Не стелись тумани, наказовий спосіб знов-таки, ну, тумани – це однина, закінчення характерне для кличного відмінка. А ось тополі і берізки у нас з вами дуже нагадує просто називний відмінок, але не шуміть. Ми наказуємо або просимо їх і називаємо, до кого ми звертаємося? Тополі. Тому це звертання не поширене. А ось берізки голі – це вже поширене звертання. Четвертий висновок. Особові займенники зазвичай до складу звертань не входять. Ну, я впевнена, що ви всі пам'ятаєте, я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони – це особові займенники. Подивіться, будь ласка, на речення «Ти, Степане, більш так не роби». Отже, тут є підмет «ти» і присудок «не роби». І ось цей підмет супроводжується звертанням. Хто ти? Да? Степане. Не Степан, а Степане. Закінчення «е» кличного відмінка. Гей, ти, підійди-но. Ось тут уже от той самий такий нечастий випадок, коли особовий займенник – це звертання з двох боків виділене комами. До речі, ось тут вигук ми бачимо іще перед ним. Але чому це доволі так рідко зустрічається? Тому що, ну, це така, знаєте, фамільярність. Ну, може бути тоді, коли ми або не виховані самі по собі, так звертаємося до когось, Або е, ми хочемо таким чином показати свою зверхність е, над цією людиною, неповагу до неї. Ну, може таке ще траплятися в художній літературі, коли передаються діалоги між героями. На цьому, в принципі, ми закінчили з вами говорити про розділові знаки при звертаннях, а зараз я вважаю важливим повторити з вами кличний відмінок та його особливості, матеріал шостого класу. Для цього спочатку нам потрібно пригадати, що іменники першої, другої відміни, а перша відміна – це чоловічий, жіночий спільний рід з закінченням «а-я», друга відміна – це чоловічий рід з нульовим закінченням або закінченням «о», і середній рід з закінченням «о, е, а, я». Розпочинаємо з іменників першої відміни і е, дивимося з вами. Значить, перше, отут «н» – це називний відмінок. Значить, коли у нас основа слова закінчується на твердий приголосний, це тверда група. Коли на м'який, от вишня, н, так, це м'яка група, і змія теж буде на «і» кратко закінчуватися, це буде м'яка група. І якщо основа слова закінчується на е, ж, ш, щ, дж, тобто на шиплячий, то це мішана група. Так ось, для іменників, і ще раз кажу, першої відміни, якщо вони твердої групи, то буде закінчення О, якщо м'якої і мішане закінчення Е, і може бути Є, якщо закінчується на йотований, на Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Є тільки один такий невеликий нюанс, це коли у вас іменники в пестливій формі, доня, бабуся, матуся, то може бути закінчення ю. Все. Більше ніколи ю не буде в кличному відмінку в іменниках першої відміни. Для того, щоб потренуватися, закріпити, я розумію, що ось так я сказала і не всі відразу зорієнтувалися. Дивіться на таблицю, на приклади і спробуйте, будь ласка, поставити в кличний відмінок ось ці слова, які зараз бачите ліворуч на екрані. Натисніть на паузу, проробіть все це, а потім ми перевіримо.
Ось такі у вас повинні були вийти закінчення. Якщо все одно залишаються запитання, будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Тепер переходимо до найскладнішого – іменники другої відміни. В чому складність ви можете бачити на даному слайді. Тверда група. Іменники твердої групи можуть мати в однині як закінчення «у» в кличному відмінку, так і «е». М'який «ю» і «е», вмішані «у» і «е» знов. Як не заплутатися, як в цьому розібратися? Ну, я постараюсь вам пояснити. Якщо потрібно буде, натискайте на паузу, повертайтеся знов, значить, на декілька хвилин назад і продивляйтеся пояснення. Якщо у вас іменник другої відміни твердої групи, то закінчення «у» ви пишете тоді, коли цей іменник має характерні суфікси «ок» або «к» пестливі, приклади перед вами. Якщо це іншомовне слово, основа якого закінчується на «г», «к» і «х», і якщо це іменники син, батько, дід. Так? Три покоління буде сину, батьку, діду. Все. Всі інші варіанти, якщо немає таких суфіксів, якщо взагалі слово має тільки корінь і закінчення, немає жодних суфіксів, ви пишете «е» в кличному відмінку. Павло, Павле, Іван, Іване, Степан, Степане. І також зверніть увагу на географічні назви із суфіксами «ів», «їв» і «ин». Всім відома, я думаю, пісня, де є такі рядки «Як тебе не любити, Києве мій». Ось вам клична форма. Звертаються до Києва, до столиці нашої, Києве мій. Поширене звертання. Перед вами іменники. Знов-таки тисніть на паузу і пропишіть їх. Дивіться, будь ласка, ось на цю таблицю і поставте правильне закінчення. Перевіряйте. Я сподіваюся, що ви виконали все так, як треба було.
Якщо у вас іменники м'якої групи, нагадаю, що основа повинна закінчуватися на м'який, то зазвичай ви пишете в закінченні «ю». Місяцю, Сергію, вчителю, Андрію Віталійовичу і подібне. Стосовно таких іменників, як рицар, лицар, також можна говорити і писати, бригадир, аптекар, командир, тобто іменників з суфіксами ир, ар, то там групу визначати треба по-іншому. Я залишу покликання в описі під відео на інший мій урок. Ну і ті, хто не знають, як це робити, відповідь ви там знайдете. Отже, рицарю – це м'яка група, тому ось таке закінчення. Винятки складають іменники з суфіксом «ець», хлопець, жнець, швець. Зазвичай ви пишете тоді закінчення «е», і знов-таки в даному винятку є свої винятки, крім боєць, знавець, мудрець, українець, умілець. Тобто, коли ви будете звертатися, ви будете писати знавцю, бійцю, підійди до мене, так? Мудрецю, скажіть мені. От буде у нас тут закінчення «ю» теж. І знов-таки тренуємося. Тиснемо на паузу і записуємо дані іменники в кличному відмінку. Перевіряйте, будь ласка. І третя мішана група. Тут ми пишемо з вами зазвичай закінчення «у» після всіх шиплячих, крім «ж». Якщо основа закінчується на «ж», то буде у нас з вами закінчення «е». Тобто слухачу, товаришу, Івановичу, наприклад, у всіх по батькові, так, Степановичу, якщо звертаєтеся. Якщо це власні назви, мова йде про імена зараз, то ви пишете «е», Довбуш, Довбуше. І також, якщо це загальні назви, як ми вже сказали, на «ж» або ви бачите суфікс «яр», а це мішана група, то ви теж пишете в закінченні «е». Сторож, стороже, каменяр, каменяри, скляр, скляри і подібне. Тиснемо на паузу і тренуємося, практикуємося, записуємо з правильними закінченнями дані іменники.
І перевіряйте, будь ласка, як ви написали. І ще раз зазначу, якщо у вас виникли запитання, якщо не все до кінця зрозуміло, задавайте їх в коментарях, я буду обов'язково відповідати. І останнє на сьогодні. Новий правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року зафіксував такі зміни у написанні кличного відмінка деяких іменників. Ілле раніше у нас було, тепер Ілле. Раніше писали Ігоре при звертанні, тепер, оскільки Ігор – це м'яка група, треба писати Ігорю, як і всі іменники м'якої групи. Раніше можна було залишити одне зі слів ось такого поширеного звертання в називному відмінку добродію бригадир, і можна було добродію бригадири. Тепер обидва слова обов'язково ми ставимо в кличний відмінок, якщо вони обидва іменники. Ну і далі ви бачите друже Максименко, якщо мова йде про прізвище на ко чоловіче, тепер друже Максименку. Ну і зверніть увагу на такі іменники, як Господи, Христос, то в кличному відмінку буде Христе, рідко Христоса. Ну і тепер ті самі завдання, які були на початку нашого заняття, прошу, спробуйте знайти правильні відповіді. Перевіряємо. Розділові знаки при звертанні правильно вжито – це у нас В варіант, оскільки в А у нас звертання дощику, так, і треба було вже поставити кому тут, а її не поставили. Далі, пусти мене мати погуляти, ми звертаємося до мати, треба було поставити кому після слова мати. В Г варіанті ми з вами бачимо господарю, знов-таки, тільки з одного боку відокремила, треба було з двох. І в Д варіанті у нас поширене звертання зелена я дібровонько. Треба було е, не ставити кому між зелена і дібровонько. І крім того, чого так рано спустошена, у нас починається з великої літери саме запитання, тож тут треба ставити знак оклику.
Далі. В діалозі у нас помилка, це в другому реченні. Вітаю Жанно Сергіївно, оскільки Сергіївна тверда група, то буде Сергіївно. В інших варіантах правильно. Ну і третє завдання, де варіант Петре Миколайовичу. Ну і слово розбірливий, тому що підпис – це чоловічий рід. Ну і традиційно в кінці пропоную тест для тренування з теми як звертання, так і вставні конструкції. Для цього вам потрібно буде перейти за покликанням, яке я залишу в описі під відео. Всім дякую, до наступних зустрічей!